Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі НАХІБА ЦЕ. І зараз саме час послухати казку на ніч із осіннього циклу, присвяченого відьомським історіям. Кашмірська казка «Китайська принцеса». Одного разу в далекій Кашмірській долині правив могутній хан на ім'я Лі Мардан. Він був відомий своєю любов'ю до полювання і щодня проводив час у лісах, переслідуючи дичину. Одного сонячного дня він вирушив на полювання і, захопившись погонею, відстав від свого супроводу. Загубившись у гущавині лісу, хан раптом почув плач. Здивований і спантеличений, він пішов на звук і знайшов красиву жінку. Вона сиділа на землі в розкішному одязі, схилившись угорі. Її обличчя було омито сльозами, а її голос пронизував тишу лісу своїм відчаєм. Хан під'їхав ближче і запитав, хто вона і що сталося. Жінка підвела очі і, riдаючи, відповіла: «Я принцеса з далекого Китаю. Мій батько загинув у жорстокій битві, і тепер я одна. Я втекла, щоб врятувати своє життя. Але що ж буде зі мною тепер?» Хан був зачарований її красою та глибокою скорботою. Він запропонував їй сховок у своєму палаці, сказавши, що в нього вона буде в безпеці. Принцеса, трохи заспокоївшись, відповіла: «Я буду вдячна тобі за це, і якщо ти запропонуєш мені стати твоєю дружиною, я не відмовлюся». Правитель був у захваті від цієї ідеї, і того ж дня вони повернулися до його палацу, де швидко відбулося їх весілля. Пройшли місяці. Принцеса жила у новому домі, і на її прохання хан збудував для неї величезний палац із видом на озеро, оточений квітучими садами. Всі вважали їх союз ідеальним, але раптом здоров'я хана почало погіршуватися. Він почав відчувати сильний біль у животі, який не проходив, попри всі зусилля придворних лікарів. Кожного дня йому ставало гірше, і навіть присутність його люблячої дружини не приносила йому полегшення.
Одного разу, коли хан робив повільну прогулянку навколо свого палацу, він побачив йога, який відпочивав під деревом. Хан, завжди гостинний до мандрівників, наказав запросити йога до палацу. Коли йог дізнався про хворобу правителя, він вирішив звернутися до свого гуру, щоб той допоміг розібратися із загадковою недугою. Гуру прибув до палацу і одразу помітив, що проблема криється не в ліках, а в новій дружині хана. Він запитав правителя, чи нещодавно він одружився. Почувши ствердну відповідь, гуру лише зітхнув і сказав: «Все, як я і підозрював, твоя дружина не та, за кого себе видає». Гуру, спостерігаючи за ханською дружиною, помітив у ній щось незвичне. Її погляд був пронизливий, а рухи надто плавні й несподівані, немов зміїні. Він відчув, що за її красою ховається щось темне. Він почав придивлятися уважніше, але не виказував своїх підозр. Одного вечора, коли всі заснули, він побачив, як принцеса, одягнена в чорний плащ, тишком-нишком вийшла з покоїв і попрямувала до лісу. Гуру вирішив піти за нею. Принцеса не зупинялася, ніби знала кожну стежку в цих темних хащах. Нарешті вона підійшла до озера і зняла плащ. Гуру, який ховався за деревами, побачив щось неймовірне. Принцеса почала перетворюватися, її тіло подовжилося, шкіра набула лускатого блиску, а замість рук з'явилися гострі кігті. Перед ним постала ламія, змієподібна істота, з очима, що світилися у темряві. Вона опустилася до озера і почала вимовляти давні магічні слова. Гуру одразу зрозумів, що перед ним не просто принцеса, а небезпечне створіння, яке використовує свою зовнішність, щоб обманювати й маніпулювати ханом. Ламіям приписували велетенські сили та здатність жити сотні років. Ховаючись від людських очей, вони могли стати королями змій, а згодом перетворювалися на драконів, якщо ніхто їх не виявляв. Гуру розповів усе хану і попередив його, що якщо ламія запідозрить, що її секрет розкрито, вона може вбити його і зруйнувати все навколо.
Гуру запропонував план. Вони повинні побудувати маленьку хатину з великою піччю, де вони зможуть знищити принцесу. Хан погодився на це, хоча й був збентежений. Він переїхав до маленької хатини разом із дружиною і через кілька днів попросив її приготувати особливий хліб, що випікався лише в спеціальній печі. Принцеса, хоч і неохоче, погодилася. Але коли вона нахилилася до печі, хан схопив її і штовхнув всередину, закривши дверцята. Принцеса одразу ж перетворилася на змію і намагалася вибратися. Але хан запалив вогонь, і ламія загинула в полум'ї. Через кілька днів, коли все було закінчено, хан повернувся на місце, де стояла хатина, і зустрівся з гуру. Від ламії залишилася лише купа попелу та невеликий камінь. Гуру запитав, що хан хоче взяти – попіл чи камінь. Хан вибрав камінь, і гуру розповів йому, що це філософський камінь, здатний перетворювати метал на золото. З того часу хан жив у добробуті та безпеці, але завжди пам'ятав про свою зустріч із Ламією і про мудрість гуру, який врятував його життя.